Отже, я буду готувати, прибирати, а ти що будеш робити? Я буду пити пиво і їсти м'ясо. А щось корисне? Корисне? М-м. Овочі.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Послухай, Ізю, от якби у тебе було б два мерседеси, ну таких, найкрутіших, з усіма наворотами, бар всередині і все таке. Ти би мені один дав? Сьомчику, дорогенький, скільки ми вже з тобою знайомі? Тридцять років? Ми ж з тобою друзі зі школи. То що ж ти таке питаєш? Звичайно, якби я мав два таких мерседеси, один би точно був для тебе. Ідуть далі. Знову Сьома обертається. А от, Ізю, уяви, ти маєш дві шикарних яхти, зовсім однакові. Ти б одну мені віддав? Сьомчику, ну про що ти питаєш? Аж незручно. Ми ж з тобою як брати. Ти в мене свідком на весіллі був. Звичайно, якби я мав дві яхти, одну б тобі віддав. Далі йдуть. Раптом знову Сьома обертається. А уяви, Ізю, що ти маєш дві курки. Сьома. Ну це вже нечесно. Ти ж знаєш, що я маю дві курки. Часи пандемії. Подумав, що краще самому шити маску. Круту, щоб виділятися. Пошив. Їду в маршрутці вранці на роботу. Хлопчик навпроти сидить із батьком. До садка, напевно, їдуть. Малий дивиться уважно пару хвилин і каже: «Тату, а пам'ятаєш, у тебе такі труси були, правда?»